Як пережити втрату близької людини? Порадами поділилась експертка з горювання, докторка психології, виконавча директорка українсько-канадської громадської організації Maple Hope Foundation із Ванкувера Світлана Комінко. В Україні громадська організація пані Світлани проводить спеціальні рекреаційно-психологічні програми для жінок, які втратили рідних внаслідок участі у бойових діях. Кілька учасниць першої такої програми вже долучились до організаторів і самі допомагають іншим впоратись із горюванням. Мова про коломиянку Ірину Бордун, яка втратила на війні чоловіка і брата, а також про Ганну Кісілішину, маму закатованого у полоні військового. Про свій досвід далі у прямій мові цих жінок.
Не залишатися наодинці, тому що один з міфів є, ніхто не повинен бачити твого горя. Ти йдеш на роботу, ти вдягнула маску, ти сильна, так? Тебе це не зачіпає. Другий міф горювання – це не плакати. Обов'язково. Основна потреба в горюванні – це звільнитися від емоцій. Плакати можна на самоті, з подругою, в спільноті. Будь-яка підтримка, яка є відкрита, доступна, треба нею скористатися. Зараз дуже багато сервісів, це індивідуальні психологічні консультації, ними треба користатися. Також багато робиться різних програм, так, груп підтримки. Треба їх шукати, знаходити, обов'язково туди йти. Допомагати собі і бути в колі, будувати своє коло підтримки, а не коло скорботи. Вийти з кола скорботи і з кола горя, так? Бути в колі підтримки, шукати свої ресурси. Горювання, мабуть, це самий трансформаційний досвід в житті людини. Ми ніколи не будемо такими, як ми були до втрати. Горювання нас дуже змінює. Але 80% людей йдуть в посттравматичне зростання. Вони стають більш чутливішими, більш добрішими, більш цільними. І порада, напевно, до всіх, хто нас чує, хто не втратив, так, в кого ніхто не загинув, бути більш чутливими до тих, хто знаходиться поряд, бути обережними і бути поруч. І бути поруч – це не означає завжди, що треба щось сказати. Бути поруч – це означає про те, що можна щось зробити. Можна допомогти з дітьми, молодій мамі, яка втратила, щось зварити, принести, щось спекти. І просто залишити, сказати, зараз я під'їду і я тобі принесу. Це про турботу. А про турботу це означає про любов і про вдячність. Про вдячність до тих воїнів наших, які пішли боронити Україну. Наш обов'язок тепер підтримувати їхніх рідних.
Не можна сказати про правильність горювання, бо в кожного є свій час горювання, в кожного своя тривалість гострої фази горювання, так?
Але наш досвід, на жаль, є найунікальнішим, тому що в нас є різні жінки з різними втратами, бо хто мав можливість поховати свого рідного, це дуже великий плюс. Бо є люди, які досі вже третій рік війни, вони не мають можливості поховати, їм в рази важче. І ось оця програма про проживання горя, не заховатися, не сховатися, не робити вигляд, що все добре, бо не добре насправді. А, власне, прожити горе дуже важливо. Мені вона також допомогла, бо коли ти працюєш в групі, завжди є люди, які говорять щось таке, що чіпляє тебе. І тобі здавалося, що ти це вже пропрацював, ти вже це пройшов, але якщо воно тебе чіпляє, то значить ще ні. І кожного разу, відкриваючи своє серце, бо коли ти горюєш, тобі болить, а коли тобі болить, ти своє серце закриваєш. І з закритим серцем жити неможливо. Серце треба відкрити. Це боляче, але це можливо. І коли ти відкриваєш своє серце назустріч світу, назустріч людям, тобі в першу чергу стає легше. Бо коли ти ділишся з людьми, навіть горем, ти все одно наповнюєшся від них.
Пораду я б дала, якщо вас кудись запрошують, ідіть в театр, на виставу, на виставку картин, просто спілкуватися, малювати, на арт-терапію, на якісь подорожі. Треба робити якісь кроки. Ти знайомишся з іншими людьми, зав'язуються нові стосунки, нові якісь, ти дізнаєшся чогось цікавого, і йде такий обмін оцим опитом, як це можна прожити. Бо сьогодні от дівчата давали зворотній зв'язок, вони сказали, ми дивилися, я дивилася, одна сказала, на інших, як ви це проживаєте. Тобто одна для одної стає прикладом, за що можна вхопитися і що з цим робити.